Вітаю, друзі! Ефір телеканалів Тернопіль один та ен те бе продовжує програма «Ґрунтовно». Жителька Тернопільщини втратила сорок тисяч доларів, спілкуючись ніби з залицяльником за кордону. Ще одна жінка довірилася псевдобанкіру і втратила понад сто тисяч гривень. шістдесятивосьмирічний чоловік хотів купити трактор в інтернеті, а натомість збагатив шахраїв на п'ятдесят чотири тисячі гривень. Стрічка новин систематично майорить подібними заголовками. Кіберзлочинність стала однією із найбільших загроз сучасного світу. Схеми шахраїв стають дедалі складнішими, а їхні жертви – це звичайні користувачі інтернету, які можуть втратити і гроші, і свої особисті дані. Тож сьогодні з представником кіберполіції говоримо про найпоширеніші схеми шахрайства, як захистити себе в цифровому просторі та що робити, якщо ви стали жертвою афери. Гість нашої студії – оперуповноважений Департаменту кіберполіції Нацполіції Тернопільщини Роман Свірський. Пане Романе, вітаю вас.
Всім доброго дня.
Отже, давайте почнемо із загального питання, які сьогодні найбільш поширені шахрайства зафіксовано фіксують протягом останнього часу на Тернопільщині. Що бачите ви на своїй практиці?
Кожен день вони, в принципі, одні й ті ж самі шахрайства. Це недоставка товару, телефонні дзвінки з банків і фішинг, тобто виманювання якихось даних в мережі інтернет і використання їх в своїх цілях зловмисниками.
Угу. Чи є серед них схеми, які особливо актуальні останнім часом, ну, враховуючи те, що ми живемо зараз в умовах війни?
Дивіться, якщо говорити про доставку товару, не доставку, точніше, це зараз актуальна схема щодо купівлі-продажу дров, оскільки зараз починається вже холода, люди хочуть зігрітися, відповідно шукають в інтернеті, де можна придбати дрова, чи колоті, чи просто, щоб вам доставили на машині. Відповідно, цим користуються шахраї. Вони розміщують оголошення в районних всяких наших пабліках в Фейсбуці і, відповідно, шукають таким чином жертви. Жертва зв'язується, хоче купити дрова, перераховує грошові кошти наперед, відповідно, грошові кошти втрачає, оскільки це роблять шахраї, які таким чином наживаються на наших громадянах. Що стосується е, війни, то шахраї зараз активно використовують оголошення щодо збору грошових коштів на потреби лікування наших військових. Тобто шахрай бере оголошення в мережі, там, чи в Фейсбуці, чи в месенджері Телеграм, пише е, текст, бере з одного повідомлення, фотографії бере зовсім з іншого, підставляє свої банківські реквізити, і люди, які хочуть допомогти нашим воїнам, таким чином також допомагають шахраям тільки збагатитися.
Ну і зараз так само багато людей з нас е, стараються не тримати зайвих речей вдома, стараються їх десь продати. І ось ті люди, які хочуть продати в мережі інтернет щось на тому ж самому O L X чи на інших ресурсах, так само попадають на шахраїв, які під виглядом покупця надсилають фіктивне повідомлення щодо оформлення е, служби доставки, там чи Нова пошта, чи доставка від O L X. Відповідно, людина переходить за такими посиланнями, вводить дані своїх банківських карток і також втрачає кошти.
Добре, чи є якісь характерні ознаки, що людина ще на початковому етапі може розпізнати шахрайську схему?
Е, Якщо це говорити про е, фішинг, коли е, вам надсилають якесь посилання, ви ну, розіграємо таку ситуацію, що ви розмістили е, оголошення про продаж мобільного телефону iPhone. Якщо вам одразу на ваш месенджер, там Viber, чи WhatsApp, чи Telegram пише невідома вам людина, яка каже: мені дуже вам сподобався телефон, давайте я вам надішлю посилання на O L X доставочку, ви введете там дані, я отримаєте гроші, я отримую телефон. Це є перший признак шахрайства, оскільки людина не цікавиться ні технічним станом, ні е, яка там, наприклад, відсоток батареї, чи екран побитий, не побитий, вона зразу вам намагається прислати те посилання. Якщо ми говоримо про е, купівлю товарів в мережі інтернет, е, потрібно дивитися на сторінки, де ви купляєте. Тобто е, є платформи, які мають відгуки покупців, потрібно дивитися, чи не всі в один день написані. Якщо ви купляєте в Інстаграмі, подивитися знову ж таки, чи є аудиторія цієї сторінки якась жива, чи не всі фотографії в один день загружені, і, відповідно, е, ні одного коментаря немає, ніяких лайків, тільки е, ода, там, хвалебні відгуки е, самі, які розмістили ці шахраї. Це є такі самі прості способи розпізнати шахрайство. Наступний спосіб, як розпізнати шахрайство, це коли до вас телефонують і розказують, що у вас якісь почалися проблеми. Тобто вас там хочуть хакери вкрасти грошові кошти, а в Приватбанк там в підстанцію якусь попала ракета, а в Київстару там зараз халявні мегабайти. Назвіть тільки дані, які там зараз прийде вам в смс-ці. Тут також потрібно розуміти, що якщо у вас якісь є проблеми з грошовими коштами, Приватбанк до вас не буде телефонувати, він вам просто заблокує картковий рахунок. І всі свої проблеми саме е, найкраще вирішувати це шляхом відвідування відділення, де ви берете свій паспорт, свій ідентифікаційний код і, відповідно, вже там запитуєте, що з моїми грошима. Оскільки шахраї так дуже часто вони намагаються нагнітати ситуацію, викликати вас якусь паніку, що ось вже шахраї вас вже вкрали гроші, їх потрібно негайно переводити на безпечний рахунок, відповідно, цим користаються. І люди в деяких випадках навіть не пам'ятають, коли вони назвали саме цей код або підтвердили якусь операцію. Тому це таке досить важливо Пам'ятати, що якщо у вас якісь проблеми з вашими фінансовими рахунками, банки не телефонують, банки їх блокують. Ну, це таке основне.
Угу. Основне найпоширеніше. Пане Романе, от знаєте, скільки вже разів е, порушується ця тема в ЗМІ, впродовж скільки вже там, скільки років, постійно про це говорять, але тим не менше е, кількість жертв інтернет-шахраїв не зменшується. Власне, чому так? Про що це говорить?
Е, ну, е, в першу чергу, е, деякі типи шахрайств вже е, зменшуються.
Вони просто втрачають одні актуальність, але натомість з'являються нові.
Так, так. Ну, наприклад, е, було таке шахрайство, е, коли вас друг просив за допомогою, там звертається до вас зі зламаної сторінки, шахраї пишуть, відповідно, просять скинути грошові кошти. Раніше це було більш масовіше, зараз же, якщо і отримують доступи до сторінок людей, люди перестають вже вірити в це і телефонують до своїх друзів.
Угу.
Все ще попадаються е, такі люди, але вже багато кажуть, що ми там бачили десь бігборд від поліції, чи я перетелефонував своєму другу, бо я от такий розумний, як то кажуть, я не ведусь на таке, я вже це десь читав в інтернеті, що це таке є.
До речі, ви знаєте, буквально кілька днів тому таке ж смс отримала від своєї знайомої, актриси драматичного театру, яка написала так само від її в інстаграмі це було: «Привіт, потрібно гроші, можеш позичити, скинути на картку». Я написала «Привіт, звичайно», і більше мені нічого не написали, не просили мене далі, що треба робити і як діяти.
Е, в першу чергу потрібно розуміти, що якщо людина, яка з вас просить про допомогу, що стосується перерахунку грошових коштів в соцмережах, потрібно в першу чергу до неї зателефонувати, Mm-hmm. чи це справді вона зараз пише, чи це вона має доступ, чи справді необхідна допомога. Якщо вона скаже, да, мені необхідна допомога, ви відповідно перераховуєте. Зараз у нас в Україні почалися масові злами цих сторінок, або месенджерів, Telegram, або Viber, або Instagram, або Facebook. Відбувається це чому? У нас люди, знову ж таки, дуже, ну, по суті, добродушні. Відповідно, коли їм приходить прохання перейти за посиланням, відповідно, проголосувати там чи за присвоєння комусь Героя України, чи навіть банально за дівчинку, яка там хоче поїхати відпочивати за кордон, тільки от проголосуйте, зіскануйте ку ар код. Після того, як ви зіскановуєте ку ар код, доступ до свого месенджера ви втрачаєте. Відповідно, від вашого імені вже починається розсилання таких самих посилань, і в деяких випадках ще просять це грошові кошти. У нас були випадки, коли такий ланцюг йшов е, приблизно чотири-п'ять разів. Тобто подружка скинула подружка, та своїй мамі, мама коліжанці, ну і пішло-поїхало. Тобто люди на якомусь етапі, звичайно, воно зупиняється, але Як показує практика, за цей час дуже багато людей або встигають втратити доступи до своїх месенджерів, або дехто й перераховує грошові кошти. Ну, таких же одиниці, просто більшість людей втрачають месенджери. До нас, до самих до відділу, буває, декілька людей приходить, щоб ми їм просто допомогли відновити доступ. В деяких е, варіантах це можливо, якщо людина до нас зразу звертається, в інших варіантах вже потрібно там зв'язуватися з службою підтримки того ресурсу, який вас зламали.
Мгм. Пане Романе, тоді давайте так, такий чіткий алгоритм для наших глядачів, які першочергові кроки має зробити людина, яка підозрює, що її облікові дані були вкрадені або вона стала жертвою шахрайства?
Якщо людина розуміє, що її облікові дані вкрали, перше, це вона повинна повідомити в інших соцмережах, що її зламали. Тобто вона там, якщо Інстаграм зламали, вона в Телеграмі всім пише, якщо Телеграм, то в Інстаграмі розміщує повідомлення, для того, щоб люди розуміли, що її от зламано і вірити зараз не потрібно. Друге, що е, необхідно зробити, це потрібно повернути доступ. Доступ можна повернути, є дуже багато відеоінструкцій в інтернеті, ви просто пишете, зламали Інстаграм, що робити. І там покроково розписано, що потрібно робити. Ну, до прикладу, в Інстаграмі це ви з пристрою, яким ви користуєтесь, ви нажимаєте кнопочку «У мене немає доступу до сторінки», я забула пароль, у мене немає доступу до телефона. Вам відкривається спеціальна форма, де ви вводите свою нову поштову скриньку, і на неї приходить посилання, де ви мусите завантажити відео селфі з собою, що це справді сторінка ваша була.
Мгм.
В деяких випадках це вимагається документи повторно завантажити, в деяких ще щось там додаткова перевірка. Якщо ви не можете самі повернути доступ, вже розумієте, що способу немає, то ви або приходите до нас в відділ, ми вам допоможемо, або самостійно звертаєтесь в службу підтримки того ж самого там, чи Інстаграму, чи Телеграму, в них є окремі поштові скриньки.
Мгм. Якщо така відома схема, як розвели на с- сайті продажу, там на O L X розвели. Ну, вже людина, власне, і перерахувала кошти і зрозуміла в останні, от, м, мабуть, це шахраї, але вже дійшло ось це розуміння, що робити оперативно.
Е, дивіться, якщо ви вже перерах...
Якось ще можна врятувати ситу- ситуацію?
якщо ви вже перерахували грошові кошти, як показує практика, їх вже було перераховано шахраями декілька разів. Е, перше, що вам необхідно, це, е, якщо ви стали жертвою шахрайства, подзвонити за номером сто два, повідомити про шахрайство або написати електронне звернення на сайті кіберполіції, для того, щоб, можливо, можна було відреагувати швидше і заблокувати карткові рахунки тих же самих шахраїв. Можливо, на тих самих заблокованих рахунках ще лишаться грошові кошти, з яких в зв'язку з тим, що у вас написана заява, вам їх повернуть.
Мгм.
Бо таких випадків теж було дуже багато, що ну, банально хтось купляв техніку.
Сільгосптехніку.
Так, так. І Просто чоловік е, побіг до нас, а треба було йому перше побігти в касу, він через касу платив, через касу заблокувати цей платіж і тоді вже звертатися в поліцію. А він, відповідно, щось заметушився і, відповідно, втратив час, коли кошти вже були далі перераховані.
Якщо говорити про рівень розкриття таких злочинів, кіберзлочинів, який він?
Якщо беремо шахрайство, це приблизно кожне четверте шахрайство розкривається. Але потрібно розуміти, що е, у нас такий зараз час, що е, шахрай може бути і за кордоном. Наприклад, це можуть бути ті ж самі росіяни в мережі інтернет. Е, якщо зайти в тематичні групи, ті ж самі російські, там можна побачити велику кількість е, карткових рахунків, які продають росіяни іншим росіянам. Тобто там продають е, зв'язку Монобанк, там ще плюс якийсь банк, там, ну, грубо кажучи, чотири тисячі рублів, у вас на руках дві українські карточки. Вони також можуть купити український номер і, відповідно, знайти таких шахраїв буде важко. Якщо шахрай на території України, відповідно, знайти його можливо і, в принципі, реально, що доказують і працівники кіберполіції, і працівники карного розшуку загалом. Тобто шахрайство реально розкривати, тільки потрібно, щоб людина звернулася оперативно.
Угу.
І, знову ж таки, бувають випадки, коли навпаки, коли поліція знаходить шахрая і телефонує до потерпілих. І потерпілі, коли там чують, що потрібно піти, там, поїхати до суду, дати якісь покази, вони зразу, а, мені тих чотириста гривень там, чи там тисячу, мені не важливо, я, я не буду. Тобто випадки бувають абсолютно різні.
Угу.
Зазвичай, що найбільше розкривається, це саме купівля-продаж товарів, коли люди там відкривають фейкові інстаграм-сторінки або інтернет-магазини, відповідно, це відслідкувати найлегше. Найважче відслідкувати це коли операції з криптовалютами.
Угу.
Тобто людина може вас обманути, ви тут перерахували в Україні, а про аналізі подальшого руху коштів там випливає, наприклад, що одна людина зараз в Чехії, одна в Росії, а третя в Туреччині. Відповідно, таке вже розкрити, ну, вкрай важко і майже неможливо.
Якщо говорити про статистику, хто найчастіше стає жертвою шахраїв? Це молодь, люди більш поважного віку, можливо, вже діти, які сьогодні у нас усі мають гаджети і доступ до інтернет-мережі.
В кожному шахрайстві воно є різний вік. Наприклад, якщо брати старшого віку, то вони більше довіряють телефонним дзвінкам з банків. Якщо брати там недоставку товарів з мережі інтернет, це в основному молоді матері, які там хтось сидить в декреті, хтось там щось продає, хтось щось купляє, відповідно, ну, є в декого таке хобі «продай, купи». І, відповідно, вони стають жертвами шахраїв. Також, знову ж таки, дрова – це більш Страждає сільське населення, оскільки в Тернополі немає смислу купляти ті дрова. Ну і тут під кожну категорію різні люди. Ну, знову ж таки, що наші студенти і молоді люди е, найбільш стають жертвами шахраїв, це коли не так їх як обманули в плані не доставили товар чи просто забрали якісь грошові кошти, а в плані того, що їх самих втягують в шахрайські дії. Тобто пропонують там продати його банківську картку, людина там продає, в подальшому до неї приходять працівники поліції, бо на неї на, на цю карточку написано сім заяв, там, наприклад, по перерахунку грошових коштів. Відповідно, людина мимоволі стає е, співучасником цього шахрайства, що також для правоохоронних органів не є добре, оскільки збільшується кількість і час для розслідування.
Пане Романе, цього року в Україні запустили новий український портал кібербезпеки, який називається «Кібербрама». Як він допомагає інформувати людей про актуальні види шахрайства і дезінформацію, і як можна до нього долучитися для так, блокування таких протиправних посилань?
Кібербрама – це якраз проект, який розробили кіберполіція спільно з волонтерами, для того, щоб боротися з різного роду і шахрайством в мережі інтернет, і пропагандою, яка зараз у нас є, і дезінформацією. Тобто зараз інтернет це стало таким, як то кажуть, чорною дірою, куди все-все-все погане зараз сходиться. Для того, щоб долучитися до проекту, потрібно відвідати сайт проекту або в месенджері знайти тематичну нашу групу. Там досить більше ста тисяч підписчиків. І в групі постійно розміщують новини про актуальні шахрайства, показують там, наприклад, сторінки, які вже відомо, що це з них продають шахраї. Можна зайти, подивитися самому, як виглядає сторінка шахраїв, щоб зауважити собі, подивитися, які товари, які, які стилістика. І, відповідно, вже розуміти, що це є шахрайство, і як ви побачите це в мережі інтернет, другий раз ви вже таке не поведеться. Крім того, там розміщуються новини про заблоковані тими ж самими користувачами брами, заблоковані російські пропагандистські різні ресурси. Тобто в нас в інтернеті зараз склалася така ситуація, що в нас, якщо ви розміщуєте якусь новину там про воїна, чи що стосується війни, там велика кількість є російських ботів. Відповідно, ці боти коментують, ці бо... від імені цих ботів заливаються різного роду відеоролики, як це було про пані Зеленську, що вона там десь купила машину і розказувалося, що вона збагачується на війні, і ці ролики позаливали в TikTok, там біля декілька тисяч профілів тільки заблоковано було. Відповідно, з цим всім стараємося боротися і це блокувати, оскільки Росіяни в себе в соцмережах, вони стараються нас, ну, морально вбити, знаєте, вони беруть любу новину, перекручують її на свій лад. Тобто в них що не ракетний удар, це по військам НАТО чи по інструкторам, а вони не розкажуть, там, що в Тернополі ми там попали по чомусь цивільному. В них завжди новина, що ми там попали по солдатам НАТО, по інструкторам, там знищили всі Storm Shadow, всі танки і так далі. Тобто, і одне діло, коли ви себе самі відгороджуєте і кажете, я не буду там дивитися російські канали, я не буду читати російські пабліки, мені це не потрібно. А зовсім інше, коли це, наприклад, прикидається українцем, тобто пише від імені українця і починає отак е- роздмухувати це вогнище там людського якогось невдоволення.
Угу.
Бо всі ми зараз розуміємо, що у нас де війна, люди так само, що на передовій змучилися, що в тилу також, хто боїться, що його забере на фронт, хто не має грошових коштів так вже багато, хто просто хоче спокійно пожити. Всім це діє на нерви, і росіяни цим користуються, відповідно, стараються роздмухати, щоб було народне недовольство, щоб люди там протестували проти Т Ц К, ходили там, страйкували, бойкотували і так далі.
Угу. Тому всі охочі можуть долучатися, так, до цього проєкту і тим самим також допомагати боротися з цими кіберзлочинцями.
Так, так, так. В першу чергу ви... Так. В першу чергу ви можете почитати просто-напросто самі новини, які зараз бувають е, випадки шахрайства, бо воно, е, мережа інтернет, вона динамічна, вона змінюється.
Угу.
Відповідно, потрібно весь час бути в тонусі.
Однозначно, треба підвищувати цифрову грамотність населення. В контексті цього запитаю, чи сьогодні реалізує кіберполіція якісь освітні проєкти для цього. Над чим працюєте зараз?
Е, Крім зустрічі безпосередньо з громадянами, ми часто проводимо, і зі студентами ми також проводимо профілактичну роботу, розказуємо їм, як не стати жертвою шахрайства і як самим не попа-, не стати шахраєм. Зараз кіберполіція спільно з партнерами запустила кіберкамбут спеціально для того, щоб навчити студентів, ну, по-перше, кіберграмотності, цифрової грамотності. Пройде конкурс в три етапи. Зараз набирають активно студентів, хто готовий вчитися, як то кажуть, перевіримо їхні знання. І в кінці кращі в якості призу просто поїдуть в Буковель на навчання іменно від найбільшої криптобіржі, наприклад, той ж самої Binance, де будуть викладачі, які вам розкажуть про цифрові активи, поділяться своїм досвідом. Тобто, ну, для мене, якби я був студентом, це було б дуже-дуже цікаво. Крім того, і буде розіграно грошові кошти серед переможців. Тобто це все буде дуже-дуже цікаво.
Це навчання буде тривати онлайн, скільки воно триватиме і як студенти? Зараз суто для студентів, студенти виші можуть долучатися.
Студенти вишу можуть долучатись, будуть конкурсний відбір, а в подальшому на фінішному етапі краще поїдуть, ну, не онлайн, а фізично, тобто офлайн. Так, офлайн в Буковелі, так.
Фізично, офлайн буде навчання, так. Угу. Ну що ж, добре, я дякую вам за цю розмову. Представник кіберполіції Роман Свірський сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення.